Со вчерашнего вечера э, идет стон восторга. Хватит врать, согласен. А если они хотят убивать 50 тысяч русских, ну пусть попробуют. Выматериться и забыть это все, как кошмарный сон. Но когда вы вываливаете в общественном мнении, вы это делаете для кого, для чего? Чтобы подорвать авторитет начальника генерального штаба. Ну, это говорит об общей культуре э, ну, э, существующего украинского руководства и об их природе. Так, давайте успокоимся чуть-чуть. А русские сейчас, если вы что-то пьете, вы выдохните, поставьте стакан на стол. А русские миллион двести. То есть пропорция один к двум. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни безкінечно брешуть самі собі і самі над собою насміхаються своїм успіхам на фронті. Поговоримо, чому вони ображаються на наші плани вбивати їх ще більше. І найголовніше це про оголошену. Статистику, до якої можна по різному ставитися, але там дуже цікаві цифри російських втрат. Про це розкажу вам по черзі. Ви ж тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково лишайте його на старті під час перегляду нашої програми. Таким чином, ви нас і підтримаєте, і допоможете розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Лишайтеся із нами. Ну і звісно, не забувайте про надважливе це підтримку української армії. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для під. Розділу мобільної дронової ППО украй важливо, як ви розумієте, пересуватися. Українськими містами, українськими дорогами для того, щоб не зробити неможливим доліт російських ворожих шахедів по нашим регіонам, для того, щоб вони не могли уразити нашу енергетику, і не тільки. От для цієї мобільності авто і потрібно. Загалом мета цього збору 500 тисяч гривень, і ми будемо щасливими, якщо ви до нього долучитесь. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Переходьте донайте, підтримуйте будь-якою копійкою, і звісно, пам'ятайте, що таким чином ми Разом із вами боремося проти нашого ворога. До речі, борються і вищі сили проти нього теж. Зараз я вам розкажу історію про те, як справді санкції можуть працювати, бо щось не пішло. Якщо щось. Вибачте. Бо далі я вам розкажу про те, як санкції працюють на ділі. Якщо щось раптом не пішло із Росії, або пішло частково, або пішло і замислилося над тим, а чи не повернутися, то воно обов'язково його спіткає якась неприємна історія. Як, от, наприклад, це трапилося в місті Калуга сьогодні, люди мали там можливість грітися від... Природного вогнища, точніше, від пожежі, адже там спалахнула масштабна пожежа на колишньому автомобільному заводі Volkswagen. Це підприємство займалося виробництвом автомобілів до 22-го року. Ну а коли Volkswagen призупинив свою діяльність через санкції та через війну, то із часом на місце німецької компанії прийшли китайці під контролем. Все підприємство перейшло російській компанії. Ну і частково завод відновив своє виробництво, але вже там якраз почали випускатися китайські автомобілі. При тому, як ви знаєте, там ще і не найвищої якості, не найкращі машини, щоб знов ж таки не потрапляти під санкції. І от щось пішло не за планом, і сталася пожежа. Офіційна версія Міністерства надзвичайних справ це порушення техніки безпеки або коротке замикання, і це дивно. Бо зазвичай в усіх своїх бідах росіяни звинувачують нас. Зазвичай ми звикли, що в таких ситуаціях ми чуємо про. Те, що хтось не там покурив про порушення техніки пожежної безпеки, і не тільки а насправді це може бути що завгодно, і ситуація може бути набагато цікавіша. Але брехня брехня, це те, що завжди супроводжує росіян, брехня це їхній ідол, їхній Бог, якому вони моляться кожен день, це істина, яку вони сповідують. От дитяться яка історія. Найголовніший пропагандист, ну а відтак і головний адепт брехні Соловйов фактично цитує класика і каже, що війна це мистецтво обману, але забуває, що судячи з усього, у випадку Росії війна це мистецтво обману своїх. Бо навіть росіяни зетвоєнкори, різноманітні телеграм-канали, вони сміються із вчорашніх заяв. Голови російського генштабу Валерії Герасимова, яку ми вам показували про взяття Куп'янська вузлового, до якого навіть при найкращих умовах і обставинах росіянам йти ще роки й роки, але все одно Герасимов доповідає, що все взяли. Аналітики інституту вивчення війни теж слухають ці побрехеньки, роблять свої висновки. Вони кажуть, що російське військове командування продовжує м'яко кажучи. Перебільшувати успіхи окупаційної армії на полі бою. Часом воно взагалі здається до відвертої брехні, як вчора, як взяття Покровська, як взяття Куп'янська. Вони просто видають за захоплені населені пункти, до яких навіть росіяни не спромоглися дійти. Ця брехня, на думку кремлівських чиновників, припускають західні експерти, має підштовхнути Україну та Захід до виконання ультиматумів. Тільки зачекайте. Якщо військові знаходяться українські в Куп'янському вузловому чи те, що його взяли, то до чого їх має це підштовхнути? Зрештою, росіяни знову на увесь світ сіли у калюжу своєї власної сечі та брехні. В принципі, нічого нового, давайте успокоїмося чуть-чуть. От, просто всім всі трохи успокоїмося. І перед тим, як приймати будь-яке рішення, будемо видихати. Ну, по одной простой причине. Ну, слушайте, ну, например, я читаю, когда а, люди в погонах на полном серьезе говорят, вот э, начальник генерального штаба э, дал определенную там, информацию, что вот мы находимся в такой-то точке. И они тут же говорят, это произошло потому, что полк такой-то взял и как-то наврал. Но вы же в погонах и служите в структуре. Ну так своему начальству доложите, что вот этот полк лжет. Что командир полка должен быть расстрелян. Я только за. Но когда вы вываливаете в общественное мнение, вы это делаете для кого, вот для чего? Чтобы подорвать авторитет начальника генерального штаба, показать, что вы так много знаете, собрать денег побольше. Но для чего? Ну уровень ответственности какой-то должен быть. Вот сейчас там пошла какая-то утечка документов о том, якобы, не знаю, правда ли нет, сколько чего заказывала наша оборонная промышленность. Ну, надо найти, кроме того, тех, которые есть, это правда, утекли, и расстрелять. Тихо, спокойно, вначале выдохнув. А главное, каждый раз у меня возникает вопрос: вот вы это делаете для чего? Вот все те, которые тут же кричат, нет, не так, это не так, здесь не так. Но если вы одновременно с этим в погонах, то есть это вы хотите сказать, ваша личная инициатива? Или вы пытаетесь сказать, что это война вашего ведомства против генерального штаба? Я, я просто хочу понять, вот какую цель вы преследуете. Хватит врать, согласен? А как бороться с этим вороньем? Тем, что весь народ доводит до истерики. При цьому, я не знаю, війна це взагалі мистецтво обмана. Загалом, пропагандисти завжди в шпагаті. З одного боку, через роки вони усвідомили, це тваєнкори, пропагандисти, що треба менше лгать». Але як перестати брехати, якщо правда грає не на руку росіянам, ну от з цим же Куп'янським вузловим? Сказати, що ми лохі, що ми видалі жилаємо задісвітлення. Ну как? А про втрати, ну їх же немає. З 22-го року їх взагалі немає. Що? І тут треба сказати правду. Виявляється, що щоб зірвати вибори в Росії, американці оприлюднили реальні втрати СВОшників. Ні, не так, не так ну, вона звучить. Давайте ще раз. А, мільйон 200 втрат серед росіян не мають Путіну завадити провести вибори. Ні, знов не так. То, не то, не то. Угу. Путін вбив мільйон своїх. Аби провести вибори до Держдуми. Ну або інакше я не знаю, як розтлумачити, як пояснити слова Гаспаряна, який намагається заспокоїти росіян. Та пояснити, що ніяких таких втрат, які публікують західні аналітики, просто не існує. Що ці, пам'ятаєте всі виступи винного злочинця Путіна, п'янчеві Медведєва, які звітують про щорічний набір до армії СВО, потім цю цифру складають. І з якого стає зрозуміло, що на фронті десь проїбався мільйон СВОшників. Так от Госпорян теж каже, що це все не так однозначно. Не смотрите на ці цифри, не аналізуйте їх з цього боку. Це все вкиде та чорнуха. Бо виявляється, цього року в Росії має відбутися найважливіша подія ever. Це вибори до Держдуми. Навіть не псевдопрезидентські. Таке враження, наче ця статистика. Що росіяни втратили вбитими пораненими та безвісті зниклими мільйон двісті вдвічі більше, ніж нібито українці, що взагалі комусь в Росії важливо, що ці цифри когось можуть торкнутися, зачепити. Я вже казала, що викладіть мільйон трупів на Червоній площі, росіяни будуть переступати через них. З вчорашнього вечора е, йде стон восторга Значит, некая американская НКО заявила о том, что э, Украина потеряла за время своего 600 тысяч солдат и офицеров, а русские сейчас, если вы что-то пьете, вы выдохните, поставьте стакан на стол, а русские миллион двести. То есть пропорция один к двум. Ну, вероятнее всего авторы этой могучей теории исходят из знаменитого такого исторического казуса, когда у суворова спросили сколько значит надо записывать бусурман в безвозвратные потери, он достаточно остроумно заметил пиши больше чего их бусурман жалеть. Ну, вероятно, НКО поступило по, по, ровно по такому же принципу. При этом методика подсчета, ну, она не объясняется. И понятно, что рассчитано это исключительно на тех, у кого не то что мозги в тесте и кастрюля сверху, а кто еще явился на свет Божий в результате адского аборта. Ну, потому что только такой человек, в принципе способен верить э, вот в эту цифру. Здесь не надо быть э, там условно могучим исследователем каким-то. Не надо иметь э, институт, который будет э, значит, фиксировать э, методично всю вот эту вот цифирь. Ну, достаточно просто прикинуть, а как это можно было бы сопоставить с условно, Великой Отечественной войной или вообще Второй мировой, выматериться и забыть это все как кошмарный сон. Я это к чему говорю? Вот этот год, он э, будет иметь в себе великое множество э, разнообразнейших э, вбросов. Дело не только в том, что СВО... Дело не, в, не только в том, что Холодомор, дело не только в могучих потерях украинской власти. У нас просто еще это год выборов. Электоральный цикл, выборы в Государственную Думу. Всегда этот год сопровождался... За предельним количеством uh, міфів і вздоров, то де ж взялася ця цифра? Все дуже просто, ну чи не дуже просто, але все пояснюється. По перше, росіяни безкінечно знаходяться в наступі, а перебувати в обороні трохи легше ніж наступати. По-друге, зрештою, ми боремось за те, щоб воювали не ми, а дрони, безпілотники, роботизована техніка і не тільки, і хочемо збільшити і покращити всі ці показники, і що кажуть росіяни? Вони кажуть, що ці українці, ці кати руського народа вже другий тиждень поспіль, росіяни ніяк не можуть зупинити свою істерію на тему наших показників, скільки ми маємо вбивати ворогів нашого народу. Просто повітка на полях. Росіяни розпочали війну, влаштували геноцид та катівні по всіх окупованих українських територіях. А ми, цих Російських нациків маємо пожаліти, любити, підтримувати, обігрівати любов'ю та теплом. Ой, пардон, так тепла більше в нас немає. І це, до речі, каже кремлівський пропагандист Кедмі, який певно вважає, що і євреї мали би обійняти катів свого народу. Чи гроші не пахнуть? 50 тисяч руских, ну будь, спробую. Это говорити з ремедичний. сущности. Я не слышал, чтобы кто-нибудь из российских руководителей говорил, сколько украинцев они готовы или приказывают, или mm -hmm. ставят как цель убивать во время этой войны. Мы даже об одном никогда не говорили. Но это говорит о общей культуре но существующего украинского руководства и об их природе. Общая культура? Да у нас, в принципе, ненависть до российского народа сейчас зашкаливает. Вы думаете, чего мы не замерзаем в наших оселях без тепла? Бо мы, блядь, греемся об эту ненависть. Мы считаем, что мы должны убить всех русских, пока они не убили нас. Все очень просто. Как вы помните, наши роддома, больницы, детские сады. Да плевать. На медучреждения неважно. Как вы попадаете в наши дома, как вы убиваете наших военных, как вы вырываете любимых и забьете своей семьи. І після того, вам не нравится 50 тисяч. Мені нравиться 50 тисяч. Я что должно быть 100 і 150. І для цього ми робимо все від себе можливе. А в Росії, до речі, якось із тим, щоб продовжувати Віликою отечественною 2-0 противостоять україстам і НАТО, запал пропадає. Виявляється, що чим далі від Києва, тим менше патріотизму. І це зараз не про українців, а саме про росіян. Ці імперці. Вони ж здатні воювати так запалом, от, от, от все тільки днями або тижнями. На роки їх не вистачає проливати кров вони хочуть не свою, а чужу. А як тільки ані Києва за три дні, ані параду перемоги. Коли єдиний марш, який випадає на долю середньостатистичного окупанта, це марш на кладовище, о тут та патріотизм і закінчується. В Толу Росії більше ніяких черг навіть за мільйонними виплатами. Контракт смертника, а не мільйонника, дедалі важче втюхати навіть російському плепсу, бо занадто помітними стали ці понад мільйон втрат. Ну, смотрите, в Пітері якби тут, я не знаю, тут немає такого ажіотажа погибшого. Я от із маленького городка. Міста... Понятное дело, то, что там вообще там каждый там, ну, каждую неделю этот груз 200 приезжает. Груз 200, да, приезжает. Стабильно молодые парни, кто-то, ну, кто-то вот от дронов умирает. И, ну, разные истории. Вот, допустим, недавно парень, вот это начало ноября было, он, получается, был год на Украине, 19 лет, пацану. Он был год на, ну, на СВО, потом приехал домой по ранению на полгода. Все вроде восстановился, его обратно на Якутск и он там повесил. Но, ну, видать, психика не выдержала, все равно там, кого молодые мозги, ничего, ну, сам пошел за деньгами. Вот тоже история была, вот у меня брат служил, с ним сослуживцы были, и вот они до, до дембеля, ну, недели две, либо одной, одна неделя оставалась. И они, короче, ну, напились в армии, напились, и засняли на видео. Командир это увидел, их трое человек было, ну и все, сказал, ну, либо контракт, либо вообще никак. Также там морально надавила, а у одного пацана, короче, мама, она какой-то юрист вообще крутой. Ну, она, короче, его отбила. Смогла. Она говорит, пофигу, отправляйте на губу, бейте его, пусть он там эти, ну, штанги, что они там, наказание таскает. Но контракт он не подписал, а эти двое подписали. И поехали. А у меня получается как? Ну, друг семьи, он постоянно был патриот. Ради. І що таке? Mm -hmm. Пойдем повне СВО. В першому же штурмі раніше, аорту вирізали з ноги. Все, туди не хочеться йти. Патріотизм закончився. Ще пощастило, що тільки аорту вирізали, а нога лишилася. В цілому в мене є дві новини, хороше і погано для росіян. Хороше це те, що Україна готова просто сьогодні, просто зараз. Зупинити бойові дії по лінії розмежування і більше не стріляти, не вбивати, не бомбити, не відправляти безпілотники по території Російської Федерації, спинити абсолютно все. Погана новина полягає в тому, що Росія і Путін категорично проти. Ну він же не своїх дітей чи синів відпускає і відправляє, не своїх близьких там. Втрачає ні, він втрачає вас. Дешеве біосміття, яке він готовий в топку цієї війни, кидати і кидати. Навіть зараз подивіться. Президент Зеленський каже, він готовий зустрітися із Путіним. Він його не боїться, є про що поговорити, спробують домовитися про припинення війни. А в Росії кажуть, ну так їдьте ж к нам. Конечно, першим рейсом вот сразу, я бачу, як президент Зеленський садиться на поездку і їде. А чорт, ніт у нас більше ніякого, ні железной дороги. В цьому це показує ще раз і ще раз страх Путіна, який не може із свого бункеру вийти, бо знає, що скрізь по світу, все ж таки так чи інакше, але його можуть заарештувати. А російська пропаганда обов'язково пояснить у цьому плєпсу, що насправді це Зеленський не хоче йти на поступки. І знаєте, хто це буде робити? Це буде робити амбасадор європейської прописки. Той, хто мільйони зароблених своїх грошей в Росії, вже давним давно Відвіз в країни НАТО і ЄС, і навіть може абсолютно законно і справедливо рахуватися спонсором Збройних сил України. Так от він, якраз Соловйов, і безкінечно дає оцінку нам і нашим друзям, європейцям, які підтримують нас в небажанні йти на поступки. Соловйов себе веде так, як знаєте типовий жлоб, якому не дала Європа. І тепер він бігає і всім розповідає. Що Європа просто шльондра, а Європа і знати не знає, хто таке Соловйов, і що він розпускає брудні чутки про неї. При тому на фоні гніву та жовчі Соловйова я нагадаю, що росіяни багаті, забезпечені росіяни і надалі продовжують їздити в країни Європейського союзу, які відверто допомагають і підтримують і виступають на боці України грошима і озброєнням. Бо, як ви розумієте, ніхто не їздить за морським туризмом в Будапешт чи на шопінг в Братиславу. Тому оці всі псевдопатріоти вони продовжують бути спонсорами, якби це дивно не було української армії. що Скажу ніяких ілюзій. Зеленський не пайдет ні на які уступки. как бы на него ни не давили. Потому что здесь мы имеем дело со взбесившимся актеришкой, который играет лучшую роль в своей жизни и который предпочтет смерть и уничтожение всего своего народа и своей страны, чем вдруг оказаться вне центра внимания. Это хорошо понимает Запад, который подыгрывает и который начинает давить у себя тех, кто отказывается шагать одним строем, например, как венгры. Запад, для которых очень важно уничтожение России. Это вообще смысл их жизни. Вот здесь, опять-таки, если мы рассматриваем с позиции психологии, Сейчас к власти в Европе пришли люди, которые наследники нацистов, переставшие стыдиться преступлений своих и дедов и отцов. Для них Россия является семейным врагом. Уничтожение России для них принципиально важно, чтобы, если угодно, отомстить за унижение своих дедов и прадедов. Чверто говорити, що ну, так же сталося історично, що нацистами, ну, нацистами були тільки німці, далі були італійські фашисти, ну теж вони прямо в першому ряді які допомагають нам. А так, в принципі, більшість європейських країн вони були окуповані. Австрія зараз нейтральна, вона нічим нікому не допомагає. Словаччина і Угорщина якраз виступають на боці сучасних нацистів, Тобто, про кого <голу> йде мова. Всі інші постраждали від цієї війни. Як нацисти, але зараз не про це. Власне, чому росіяни ніяк не можуть перемогти Україну? Все Всі намагаються знайти відповідь на це непросте питання. Виявляється, що ні, не через неякісне озброєння, аналогів ні, і навіть не через погану армію, яка в принципі вмотивована тільки грошима, а цього замало для перемоги. І навіть не через непрофесіоналізм та безталанність. Вищого воєнного та політичного керівництва ні-ні. Тут вийшли російські попи, і як завжди, все розставили на свої місця. Все тому, що росіяни погано молилися за перемогу Росії за програш України. Виявляється, що в Україні вся влада, всі як один президент, сучас з усього і Янукович, сатаністи. Так і хочеться сказати амінь. Блять необхідно бути професіональним воїном. Войну нашему. Они есть таковые. Нужно иметь все более и более совершенное оружие. Оно есть, оно совершенствуется. Ну что можно сделать против сатаниста Зеленского, сатаниста-террориста Буданова, сатаниста Порошенко, почти всех президентов украинских сатанистов, начиная с первого, так сказать, президента. Владыка Инофан подтвердит, он там служил много лет в тюрьме сколько лет просидел? Сколько там сатанистов, которых воспитали униаты, западники, НАТО и так далее, и так далее. Что против них может сделать? Да, Зеленского можно, безусловно, прилететь снаряд может, но до конца этот сатанизм истребить невозможно. В том числе нужна молитва, сила Божия. В Евангелии мы слышим слова Христа, когда апостолы спросили, почему не могли мы изгнать беса из этого юноши? Он говорит, этот род может быть побежден молитвой и постом. Поэтому, кроме профессионализма воинов, кроме оружия, в том числе молитва и пост. Я тут еще нагадала, знаете, кто найближчий, найкращий дружив с церковью, навіть із самим Попою Римським. Правильно, Гитлер. Церква як знаряддя пропаганди і співпраці для того, щоб зомбувати людей, завжди на службі у автократів у тоталітарного режиму і не тільки ось вам ракети, зброя і священик. А сатаністи, ми з вами. Ну що, друзі, ми хрестили їх, нам їх і відспівувати, але для цього треба бути проактивними. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І найголовніше не йдіть без донату. Strike Drone Company дуже чекає нашої допомоги для того, щоб ми всі разом гуртома змогли назбирати на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. І без нас з вами нікуди. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Поску, переходьте, донайте, ну і звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!